Привіт! Знову вітаю вас на каналі Центру вдосконалення вчителів у Зеленої Гурі. Сьогодні я розповім вам про історію математики та штучного інтелекту і про те, як це сталося, що сьогодні у нас є чат GPT. Людський інтелект, тобто здатність до навчання, міркування та роблення висновків, а також адаптації до нових умов. Віддавна вона допомагала нам не лише виживати, але й розвиватися та створювати технології і культуру, тобто цивілізацію. Людина протягом століть створювала інструменти, що підтримують її інтелект у повсякденних завданнях. Найважливішим було звільнити наші уми від виконання, наприклад, складних математичних обчислень. Одним з найстаріших таких інструментів, що підтримують людину в обчисленнях, є абакус, тобто рахівниця. Винайдене в давній Месопотамії, воно використовувалося протягом тисячоліть як допомога в арифметиці, тобто в рахунку. Його конструкція, що базується на намистинах, які пересуваються вздовж стрижнів, дозволяла швидко та ефективно виконувати математичні операції. З іншого боку, інтелект був об'єктом захоплення та натхнення для створення машин і штучних істот, які не лише допомагали людині, наприклад, у обчисленнях, але могли думати і діяти, як він сам. У міфах і легендах різних культур ми знаходимо, наприклад, історії автоматичних людей. У давній Греції з'явився Талос, величезний механічний охоронець Криту, створений богом Гефестом. З іншого боку, в єврейській традиції відомий голем, глиняний створіння, яке було оживлене вченим рабином, щоб захищати єврейську громаду від переслідувань. Протягом століть машини, розумні як люди, залишалися лише в сфері мрій і легенд. Можливість створити такі машини ми здобули головним чином завдяки розвитку математики. Наприклад, у 17 столітті Готфрід Лейбніц говорив про створення універсальної мови математики, яка дозволила б механічно вирішувати проблеми. Готфрід Лейбніц був геніальним німецьким поліматом, єрудит, тобто людиною з величезними знаннями в багатьох галузях науки. У математиці він прославився не лише завдяки проекту використання її в логіці. Це, перш за все, піонер аналізу, а точніше диференціально-інтегрального обчислення. Як інженер і винахідник він був творцем одного з перших механічних калькуляторів, званого рахунковою лавою. Цей калькулятор був здатний до віднімання, множення, ділення, а навіть до витягування квадратних коренів. Лейбніца можна вважати також одним з ідеологів інформатики. Вірив, що можна автоматизувати не лише арифметичні обчислення, але завдяки відповідній мові автоматизованим може бути також обробка інших інформацій.
не лише математичних. У 19 столітті, в свою чергу, Джордж Буль створив логічну алгебру, яка стала основою для всіх сучасних комп'ютерів. В той же час почали з'являтися перші механічні математичні машини, які підтримували людину в обчисленнях. Прикладом може бути машина, створена Чарльзом Бебіджем, яка поклала початок розвитку механічних комп'ютерів. Хоча машина ніколи не була завершена за оригінальним проектом, вона стала скарбницею рішень для майбутніх поколінь. У 1914 році спалахнула Перша світова війна, яка з одного боку означала величезні руйнування, але з іншого боку вона сприяла розвитку багатьох корисних технологій. У 1920 році Карел Чапек опублікував драму «РЮР». Завдяки цій п'єсі з'явилося слово «робот», яке супроводжує нас, як ви знаєте, до сьогодні. Світ повільно піднімався після руйнувань Першої світової війни, але, на жаль, готувався до наступної. У період з 1930 року до 1950 математика та інформатика динамічно розвивалися, що готувало ґрунт створення перших комп'ютерів. Як неважко здогадатися, це спочатку було пов'язано з підготовкою до війни, а потім із самою війною. Вже в 1932 році група видатних польських математиків у складі Маріана Раєвського, Єжи Ружицького та Генрика Зігальського вперше розшифрувала повідомлення, закодовані за допомогою німецької кодувальної машини «Енігма». Польські математики розробили потім, зокрема, пристрій, званий криптологічною бомбою, який автоматично ламав шифри на основі математичної теорії циклів. Після поразки вересня 1939 року наші математики спочатку вирушили до Франції, а після її падіння до Англії, де продовжували свою роботу над ламанням німецьких шифрів. Ще у Франції вони мали можливість зустрітися з геніальним англійським математиком Аланом Тюрінгом, який вже в 1936 році опублікував концепцію пристрою, здатного виконувати будь-які алгоритми. Цей пристрій потім став відомий як машина Тюрінга і становив теоретичну основу роботи кожного сучасного комп'ютера. Після зустрічі з нашими математиками Алан Тюрінг розвинув концепцію криптологічних бомб, а його роботи над ламанням шифрів стали основою перемоги союзників над німецьким рейхом. І саме Алан Тюрінг у 1950 році ввів поняття тесту Тюрінга. Концепція цього тесту часто вважається початком сучасного штучного інтелекту, але перш ніж перейти до 1950 року, ми не можемо забути про інші важливі події часів Другої світової війни, які і десятиліттями сформували інформатику і, наприклад, будову комп'ютерів. У 1933 році Маккалох і Піц запропонували першу формальну модель нейрона, що стало основою для майбутніх нейронних мереж.
Уоррен Маккалох був нейрофізіологом і філософом, який займався дослідженням мозку. Уолтер Гаррі Пітс був математиком, звісно, і логіком, а також піонером досліджень у теорії обчислень у нейробіології. В цей час також з'явилися перші цифрові машини, такі як американський ENIAC чи німецький Z3, які дозволяли реалізувати складні інженерні обчислення. А в 1945 році Джон фон Нейман, ще один геніальний математик, цього разу з Угорщини, розробив і опублікував основи архітектури для обчислювальної машини, яка стала основою для побудови кожного комп'ютера до наших днів. Перш ніж перейти далі, я хотів би звернути вашу увагу на факт, що з часів Другої світової війни математика дуже тісно пов'язана з інформатикою. І з того часу обидві ці сфери взаємно підштовхують одна одну в розвитку. Цей зв'язок настільки сильний, що, наприклад, у Польщі до 1970-х років у минулому столітті не використовували терміна комп'ютер, а лише математична машина. Варто також звернути увагу, що разом із розвитком комп'ютерів стирається межа, наприклад, між математиком і інформатиком, який створює НП, нові алгоритми чи основи штучного інтелекту, але поки що повернімося до 50-х. У 50-х роках штучний інтелект вперше був визнаний як галузь науки, а не як сфера міфів і легенд. У цей період з'явилися революційні ідеї та фундаментальні роботи, які підготували ґрунт для майбутнього розвитку штучного інтелекту. На початку повернімося до Алана Тюрінга, якого часто і справедливо вважають батьком інформатики та штучного інтелекту. У 1950 році він опублікував революційну статтю, в якій запропонував тест, який міг би потенційно визначити, чи, наприклад, комп'ютер працює інтелектуально. Сам тест Тюрінга можна порівняти з популярною грою Among Us, в якій імпостор намагається переконати інших, що він зовсім не імпостор. Тюрінг запропонував, що якби вдалося створити машину, яка досягла б успіху в такій грі, її можна було б вважати інтелектуальною. Ця ідея заклала концептуальні основи для того, що ми нині вважаємо штучним інтелектом. А потім відбулася конференція в Дартмуті, яка проходила влітку 1956 року і часто згадується як місце народження штучного інтелекту як академічної дисципліни, організована переважно двома математиками Джоном Маккарті та Марвіном Мінським. Конференція зібрала провідних дослідників для обговорення потенціалу створення інтелектуальних машин, і саме це математик Джон Маккарті першим ввів цей термін «штучний інтелект». Разом зі своїми колегами він уявив собі просто галузь академічних досліджень, яка перевіряла б, як змусити машини використовувати мову, створювати ідеї та концепції, вирішувати проблеми і самостійно вдосконалюватися.
Майстерні в Дартмуті мали амбітний обсяг, пропонуючи, що кожен аспект навчання або будь-яка інша риса інтелекту може бути в принципі так точно описана, що можна створити машину для її симуляції. Ця оптимістична візія визначила програму досліджень у сфері штучного інтелекту і призвела до розвитку сучасних програм ШІ та значних досягнень у цій галузі. В кінці 50-х і на початку 60-х з'явилися одні з перших програм штучного інтелекту, які продемонстрували можливість виконання машинами завдань, що вимагають саме інтелекту. Гідно уваги, ранні програми ШІ включають званий логічний теоретик, який мав імітувати навички розв'язання проблем людським математиком, успішно довів кілька математичних теорем, демонструючи, що машини можуть бути використані для проведення логічного мислення. Генеральний розв'язувач проблем мав бути універсальним інструментом для розв'язання проблем. Він, наприклад, ввів концепцію евристичного пошуку, тобто пошуку наближених рішень. Еліза, в свою чергу, була ранньою програмою для обробки природної мови, який симулював розмову, підбираючи вхідні дані користувача до раніше підготовлених скриптів. Найвідоміший скрипт Елізи «Доктор» імітував психотерапевта Роджера і продемонстрував потенціал штучного інтелекту в симуляції розмови, схожої на ту, яку ведуть між собою люди. Дуже важливим досягненням тих часів було створення першої машини, що діяла як нейронна мережа, що складається з нейронів Маккалоу Піца. Пристрої під назвою «Перцептрон» спроектував у 1958 році Френк Розенблат. Варто додати, що другий у світі перцептрон сконструював поляк, видатний інженер Яцек Карпінський. Його перцептрон складався з 2000 так званих транзисторів і розпізнавав оточення за допомогою камери. Ці ранні досягнення показали потенціал штучного інтелекту, але також підкреслили обмеження тодішньої технології. У цьому є потреба в потужніших комп'ютерах і більш складних алгоритмах, бо ми не можемо забувати, що комп'ютери в ті часи займали цілі кімнати і важили сотні кілограмів, а складалися головним чином з так званих електронних. А справжній прорив у будівництві комп'ютерів ще не відбувся. Бо винайдений у 1947 році транзистор ще не перетворився спочатку в інтегральні схеми, а потім у мікропроцесори. 70-ті роки ХХ століття. Це період стагнації та розчарування в дослідженнях штучного інтелекту. Цей період часто називають першою зимою штучного інтелекту. У цей час оптимізм поступився місцем фрустрації. Коли виявилися обмеження ранніх комп'ютерних технологій, початковий ентузіазм, пов'язаний з дослідженнями штучного інтелекту, призвів до високих очікувань і значного фінансування як з державного сектора, так і перш за все з військового, а також з приватного сектора.
Однак разом із зустріччю дослідників з серйозними технічними викликами, такими як обмежена обчислювальна потужність комп'ютерів і складність людського інтелекту, прогрес значно сповільнився. У середині 70-х урядові агенції, які фінансували дослідження, та інвестори почали втрачати довіру до штучного інтелекту. Зменшення фінансової підтримки призвело до скорочення кількості дослідницьких проєктів і значного сповільнення прогресу. До зими штучного інтелекту в 70-х роках до цього сприяли головним чином три фактори: обчислювальні обмеження. Обладнання, доступне в той час, не було достатньо потужним, щоб обробляти складні обчислення, необхідні для просунутих досліджень у сфері штучного інтелекту. Алгоритмічні обмеження. Ранні програми в значній мірі базувалися на жорсткому пошуку, і їм бракувало витончених алгоритмів, необхідних для виконання більш складних завдань. Можна сказати, що цвяхом у труну стала книга Марвіна Мінського, про яку ми вже говорили, яка показала обчислювальні обмеження, яким підлягали тодішні версії перцептрону, завищені очікування – це третій елемент. Початковий оптимізм і сміливі прогнози щодо потенціалу штучного інтелекту призвели до нереалістичних очікувань. Однак ці виклики підкреслили потребу в більш просунутій технології та кращих теоретичних основах, які врешті-решт з'явилися в наступних десятиліттях. На щастя для штучного інтелекту, його невдачі супроводжувалися неймовірним розвитком комп'ютерів, який був пов'язаний із виникненням мікропроцесора. У 1971 році з'явився перший мікропроцесор Intel 4004, який став основою революції в будівництві комп'ютерів. А в 1982 році з'явилися перші персональні комп'ютери, такі як ZX Spectrum і Commodore 64. І тому в 80-х роках знову з'явився інтерес до штучного інтелекту великою мірою. Це було зумовлено розвитком так званих експертних систем. Ці системи показали, що штучний інтелект може бути практично застосований для вирішення реальних проблем, що призвело до повторного оптимізму і, звичайно, фінансування. Експертні системи – це програми штучного інтелекту, які імітують здатності прийняття рішень людських експертів. Вони використовують базу знань, фактів та правил для вирішення проблем у певних сферах, таких як медицина, інженерія, фінанси. Один з найвідоміших ранніх експертних систем був iSIN, розроблений всередині 70-х років з метою діагностики бактеріальних інфекцій та рекомендації лікування.
Успіх Майсін продемонстрував потенціал експертних систем у наданні цінної допомоги в спеціалізованих галузях. У 80-х роках у ХХ столітті поширилися в свою чергу експертні системи, такі як Dendral для хімічного аналізу та XCON для конфігурації комп'ютерних систем. Ці системи досягли комерційного успіху та продемонстрували практичні застосування штучного інтелекту. Окрім експертних систем, у 80-х роках впровадили техніки машинного навчання, які дозволили комп'ютерам аналізувати власні результати та покращувати їхню продуктивність з часом. Вчені розробили нейронні мережі, які могли розпізнавати шаблони та робити прогнози на основі навчальних даних. У цей час також був розроблений алгоритм так званого зворотного поширення для навчання нейронних мереж, який усунув обмеження, раніше пов'язані з перцептроном. Техніки машинного навчання заклали основи для багатьох досягнень у сфері штучного інтелекту, які мали настати в наступних десятиліттях. На початку 80-х років Японія запустила проект комп'ютерних систем п'ятого покоління, амбітну ініціативу, що має на меті розробку комп'ютерів, які могли би виконувати паралельну обробку та використовувати штучний інтелект. Проект отримав значні фінансування та привернув увагу міжнародної спільноти, хоча він не досяг усіх своїх цілей. Це відіграло ключову роль у розвитку досліджень у сфері штучного інтелекту та підтримці співпраці між вченими по всьому світу. Наприкінці 80-х і на початку 90-х, однак, настав ще один період зменшеного фінансування та зацікавленості штучним інтелектом, відомий як Друга зима. Ця фаза характеризувалася повторною оцінкою потенціалу штучного інтелекту та знову зміною пріоритетів у дослідженнях. Успіх експертних систем у 80-х роках. Це призвело до ще одного раптового зростання очікувань щодо можливостей програмного забезпечення. Ці системи, однак, часто були обмежені вузькими сферами і вимагали великого ручного внеску в побудову та підтримку їх баз знань. В результаті багато застосувань ШІ виправдали очікувань, що призвело до розчарування як інвесторів, якої громадської думки. 90-ті роки і 2000-й. Це був період відродження штучного інтелекту, підживлюваний величезним прогресом у потужності обчислювальних машин та доступності даних. Ця обчислювальна потужність дозволила в 1997 році комп'ютеру Deep Blue компанії IBM перемогти чемпіона світу з шахів Гаррі Каспарова в матчі, що тривав 6 партій.
У свою чергу, вибух цифрових даних з інтернету та інших джерел забезпечив сировину для навчання розвинених моделей штучного інтелекту на основі нейронних мереж. Так от, саме десятки років розвитку математики, потім інформатики привели нас до цього моменту, якими завдяки комп'ютерам та їх обчислювальній потужності ми досягли виникнення величезної кількості даних, які дозволили звільнити величезний потенціал нейронних мереж, з'явився генеративний штучний інтелект, тобто інструмент для створення контенту, зображень чи фільмів. Розвинулися також методи розпізнавання зображень з використанням згорткових мереж і багатьох інших. У випадку розпізнавання зображень одним з найбільших досягнень стало створення бази даних ImageNet від доктора Фей-Фей Лі. ImageNet, що містить понад 14 мільйонів позначених зображень, став основою для навчання нейронних мереж для багатьох компаній та академічних установ. ImageNet не лише надав величезну кількість навчальних даних, але й революціонізував спосіб, яким моделі машинного навчання тренуються і оцінюються. У свою чергу, важливим кроком у розвитку генеративного штучного інтелекту стало розроблення технік так званого вбудовування слів. Ця історія сягає 90-х років, але справжній прорив стався в 2003 році, коли було введено термін вбудовування слів. У 2013 році дослідники з Google розробили техніку Word2Vec, яка до сьогодні є основою для створення так званих великих мовних моделей, на яких базуються такі додатки, як ChatGPT. Головною метою Word2Vec є перетворення слів у числові вектори у багатовимірному просторі, що дозволяє захопити відносини між словами. Техніка Seq2Seq, введена в 2014 році, стала ще одним кроком уперед. Ці моделі дозволили обробляти послідовності вхідних даних у послідовності вихідних, що виявилося надзвичайно корисним у завданнях, таких як машинний переклад чи генерація резюме. Справжнім проривом стало впровадження архітектури трансформерів у 2017 році та об'єднання всіх попередніх досягнень в єдину цілісність. Трансформери, описані дослідниками з Google у роботі «Увага! Це все, що вам потрібно», революціонізували спосіб, у який мережі обробляють послідовності даних на основі значення окремих даних у цій послідовності. Завдяки цьому великі IT-компанії змогли натренувати так звані великі мовні моделі та створити додатки, такі як ChatGPT. Сподіваюся, ви переконалися, що історія штучного інтелекту нерозривно пов'язана з математикою, а також з її молодшою сестрою інформатикою. Символічним увінчанням цього зв'язку нехай залишиться Нобелівську премію з фізики 2024 року присудили Джефрі Хінтону за роботу над нейронними мережами.
Джефрі Хінтон є пра-пра-праправнуком самого Джорджа Буля. А присуджена з фізики, бо немає Нобелівських премій з математики та інформатики. Є. Це інша надзвичайно цінна нагорода – нагорода Тюрінга. Алан Тюрінг. Він отримав нагороду власного імені, а визнанням заслуг з'явився на британській банкноті в 50 фунтів. Оскільки ми вже знаємо, як протягом років завдяки математиці розвивалася штучна інтелекту, то настав час показати вам, яким чином саме використовується ця математика при створенні та навчанні штучного інтелекту. Наступні епізоди покажу вам, наприклад, як важливі вектори, лінійні та нелінійні функції, а також логіка і рахунок висловлювань, щоб ChatGPT міг для вас написати вірш або перекласти книгу, наприклад, з польської на українську. Якщо не хочете це пропустити, обов'язково підпишіться на цей канал. А якщо вам сподобалася ця презентація, буду вдячний за лайк. Привіт!